Що відбудеться насправді на перемир'ї? Зеленський погодився, от що там насправді буде, про що будуть розмовляти, чи воно буде, чи ні. І не спішіть казати, що а все пропало, ніякого перемир'я не буде. На відміну від України, Росія повністю, майже повністю перелаштувалась на військові рейки. Тобто, тобто зараз там сказати, все, конець війні, давайте там миритися, дружить, ясно, що не буде, бо як регресувати цю країну назад до нормального життя. Друге. В Росії імперське мишлення, але більшість людей в Росії з глубинок, тобто не беремо Москву, не беремо розвинуті міста, беремо глубинку, яка ну реально одурачена. І для них війна – це, в принципі, єдиний суть оправдання їхнього існування. Посрать, в принципі, на народ. Головне, щоб народ жив, існував, народжував нових дітей для війни, для його цілей, для виконання його цілей. І от єдина в нього думка, як захватувати землі далі, як всіх пугать, тому що вся його життя, вся його історія вибудована на тому, щоб не покращувати життя в своїй країні, а захватувати другі землі, портити там життя. Але, друзі, є важливий фактор. Європа розуміє, вона ж прекрасно розуміє, що Путін не зупиниться. Він зі своїми цими всіма настроями і все, що він побудував, перейде на Європу. І вони починають нарешті об'єднуватися і щось робити реально класно для допомоги України. От хто не знає, зараз в Європарламенті нарешті права рука президента Європарламенту – це українка. От в інстаграмі гляньте, у мене фотка з нею є. І нарешті допомога пішла краще України, коли там стала українка. Все, друзі, думайте, на зв'язку. Слава українцям! Побачимося в наступному відео.